Одного разу старенький дідусь йшов дорогою і побачив хлопчика, який плакав біля зламаного велосипеда. Багато людей проходили повз дитину, хтось поспішав, хтось робив вигляд, що не бачить, а комусь було просто байдуже до дитячих сліз. Дідусь зупинився, посміхнувся і сказав: «Не біда, не переживай, разом полагодимо». Він присів, відкрутив гайку, щось підкрутив, і вже за кілька хвилин велосипед знову був у робочому стані. Хлопчик радісно обійняв дідуся і прошепотів: «Дякую, а як мені вам віддячити?» Старий відповів: «Якщо колись побачиш когось у біді, зупинись і допоможи. Оце й буде твоя вдячність». І хлопчик запам'ятав ці слова на все життя. Добро – це не вчинок заради похвали, це насіння, яке посіяне в серці, воно неначе квітка, що проростає милосердям у серцях інших людей.